Друзі, ми йдемо лісом. Вже пройшлися багато кілометрів. О, дивіться! Друзі, дивіться, дивіться, що ми бачимо. Бачимо руїни закинутої давньої цивілізації. І зараз я підійду ближче, щоб вам краще це показати. О, бачите, не знати, що тут колись було. Може, якась давня стоянка людей бетонного віку. Ось колони впали. Бачу. Тут підходжу, щоб вам краще це показати поближче. Якась кімната була, напевно, зал був. Зараз ми зайдемо, подивимося. І, напевно, кімната, скоріше за все, була. Дах провалився. Бачимо, дах провалився. Хтось вже ремонтував, бо шифер поклав перекриття. Колись, напевно, не було такого будівельного матеріалу, але бачимо блоки дуже давні, кам'яні. Може, то законсервовано, та й шифер клали.
Ось, друзі, дивіться, як все це виглядає. Кам'яні давні блоки столітні, кількасотлітні.
Колона, вхід.
Можливо, археологи вже почали консервувати цю стоянку, адже вона унікальна і, як ми бачимо, частину даху вже поставлено.
О, дивіться, як вона виглядає. І далі теж нічого немає, друзі.